Добрий день! Сьогодні би хотів показати вам, як можна відкрити рахунок або карту NovaPay. Яка від цього користь? Тут сказано, що щомісяця в додатку NovaPay ти отримуєш 6 пропозицій на оплату посилок з вигодою. Максимальна сума, яку ти можеш зекономити, становить 50 гривень для кожної з 6 посилок. Отже, щомісяця ти можеш економити до 300 гривень. Такий бонус. І як це ми можемо робити? Так? Заходимо на Play Market, скачуємо додаток, я вже його скачав. Відкриваємо. Тут є номер телефону. Отримати код з SMS. Отримати. Зараз прийде код. Прийшов. Тепер вони кажуть через Дію найшвидший спосіб, через паспорт, пластикову ID. Ну, тут оці от паспорт і ID, то завітати до нової пошти треба буде. А тут ніби можна все зробити онлайн через Дію. Вибираємо Дію. Пояснюються кроки. Відкриваємо картку за кілька кроків. Завантажити документи через Дію, зробити фото селфі, заповнити коротку анкету, підписати документи в Дія підписом. Почати. Запит на копію цифрових документів Київ, NovaPay. Копію документів. Писати. Дякуємо, особа підтверджена. Код для дія підпису. Підписуємо. Ввели код. У мене дія підпис активний. Якщо б у вас був неактивний, то треба було би тут зразу його запустити, створити. Ну, це декілька секунд. Дістати через Дію. Продовжити. Зробити відео селфі. Дай доступ до камери, щоб ми бачили твоє обличчя, подбай про хороше освітлення, будь у кадрі без головного убору, темних окулярів та інших людей. Продовжити. Вибираємо тільки тоді, коли користуємось тим. Підготуйся до відео селфі. Помісти обличчя і овал та дотримуйся інструкції на екрані. Маєш 5 спроб. Зроби спокійне обличчя, посміхнися, знову зроби спокійне обличчя. Почати вибираємо. Почати. Помісти обличчя в овал.
Зроби спокійне обличчя, посміхнися. Завантаження. Отже, бачимо, підписали. Дякую за підпис. Ми так би показали відео. На свою фотографію зробили. Далі. Код надія підпис. Підписали. Укладання договору. Надання платіжних послуг. Запит в обробці, не закривайте додаток. Всі перевірки пройдено, підписані документи ми відправили тобі на пошту. Встановити пін-код. Встановити. Встановимо пін-код. Активувати. Біометрію активуємо, щоб по відбитку пальця заходити. Перший раз. Швидкі безпечні грошові перекази, улюблені сервіси. Повідомили, що карта вже готова. Далі. І ось тут наша карта. Поповнити. Бачимо, вже тут нова пошта світиться. Популярнішому посилки в кредит, платежі, бонуси. 20% вигоди на 6 посилок, максимум 50 гривень за одну посилку. Активується 10 червня, пише. Наступна пропозиція. Ця діє до 9 червня. Цікаво так. Ну от, і так можна користуватися. Треба буде, напевне, цю карту поповнити. І тоді можна буде заплатити в новій пошті посилки. І з економією 20% від ціни. Будуть питання, пишіть, буду радий допомогти. Ще хотів з вами поділитися першим досвідом поповнення карти NovaPay. Оказується, це не банківська установа. І, наприклад, з Монобанку відсоток 0,9 за поповнення цього рахунку. Тобто з 300 гривень взяло 2,70. І тепер переходимо на, наприклад, тут є значок Нова пошта, моя, наприклад, посилочка. І вигода при оплаті, наприклад, цієї посилки складає 18,60. Це можна зекономити через цей застосунок. Обираємо сплатити. Маємо таку різну анімацію.
Сплачено. Готово. Тепер треба йти в відділення і отримувати свою посилку. Будуть запитання, пишіть, буду радий допомогти.